Бажаю вам саме головне здоров'я, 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 щастя.
Щастя вам, здоров'я.
Счастья вам, здоровья.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, щастя.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Желаю вам щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Счастья, здоровья.
Здоров'я, щастя.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Бажаю щастя, здоров'я.
Щастя і здоров'я вам.
Щастя вам і здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я. Щастя.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя. По-перше, друге, це здоров'я. Саме більше вам його бажаю.
Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя вам і здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, щастя вам. Будьте щасливі, здорові.
Здоров'я. Щастя.
Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, щастя.
Міцного здоров'я. Щастя.
Здоров'я, щастя.
Міцного здоров'я, щастя.
Щастя, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Зичу тобі здоров'я, щастя вам.
Щастя вам, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Щастячка, здоров'ячка.
Щастя, здоров'я.
Тут вже вам багато раз говорили. Щастя, здоров'я.
Щастя вам, здоров'я.
Фарту масті, мусорам по пасті. Аує!